Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я хочу розказати вам, власне, про те, як я працюю, тобто про структуру своєї роботи. Ну, для тих, хто буде дивитися мене вперше, я психолог. Я психолог, коуч, кандидат психологічних наук, і от вже поспіль майже 10 років я займаюся, власне, практичною діяльністю. Значить, як розпочинається моя робота? Значить, вперше людина пише там: потрібна консультація або Ліано, доброго дня, мені потрібна ваша допомога, і ми до чого, з чого ми починаємо? Починається з діагностичної консультації. Це так, ніби ви приходите на прийом до лікаря. Він вивчає ваше питання, він збирає всю інформацію про вас і так далі. Аналогічно, точно так само збираю я. Я задаю вам весь час питання, консультація триває десь порядка 40-45 хвилин, ну, максимально, якщо дуже складна ситуація, вона може затягнутися до години часу. Ось. Така консультація на сьогоднішній момент, вона коштує 1000 гривень, і зараз я зробила знижку для людей, які проживають в Україні, 750 гривень. Ті, хто проживає за кордоном, для них 1000 гривень. Ось. Не знаю, як буде далі, тому що відео записується в певний період часу, так, і що які по розцінкам, не знаю, що буде далі. Тому уточнюйте, будь ласка. Значить, поки ще є знижка, будь ласка, звертайтесь і, будь ласка, приходьте для того, щоб можна було вивчити вашу ситуацію. Тому що ні один психолог, ні один професіонал чи спеціаліст не почне з вами роботу, допоки він не буде розуміти повної картини вашого життя. Ось, і коли я бачу цю картину життя, далі я розказую. Дивіться, потрібно працювати, тобто я виясняю причини, над чим потрібно працювати, розповідаю, як я працюю і які умови співпраці, і розказую, скільки плюс-мінус я бачу при вашій ситуації, при подальшій роботі, рекомендую там певну кількість консультацій. Зазвичай у мене є стандартна програма і ВІП-програма, але про це я розповім далі.